Пам'ятник чорнобильцям одержав своє логічне завершення. Як і передбачалося проектом, встановлено дзвін, який є символом Чорнобильської катастрофи.
Чорнобильська катастрофа – це перша війна, яка перейшла з двадцятого століття в двадцять перше, унікальна війна, якої ще світ не бачив, коли не було видно ворога. Але те, що сталося сьогодні, ця подія виняткова, тому що відбувається в той час, коли у нас є проблеми на Сході. Дуже важливо, що і там працюють меценати, які підтримують фронт, і тут меценати працюють. Це просто єднання українських сердець і за цю державницьку позицію, за цю глибину української душі треба окремі слова подяки сказати всім людям, які працювали на це.
На сам пам'ятник чорнобильці чекали десятки років. Кажуть, виділених владою коштів було замало. Допомогли меценати, зокрема кандидат в народні депутати України Олександр Шевченко.
Прямо на мітингу зголосився Шевченко Олександр Леонідович допомогти і надав велику допомогу. Він придбав камінь, плити, всі, які необхідні були роботи, були виконані за його рахунок.
Для мене цей пам'ятник є таким позитивним відчуттям, що ті люди, які загинули в Чорнобильській катастрофі, і ті люди, які залишились, слава Богу, живі, і які фактично спасли нас від глобальної катастрофи, він для мене, цей пам'ятник, асоціюється з пам'яттю і з тим, що будь-які герої, в тому числі і чорнобильці, не повинні бути забуті.
Під час освячення дзвону чорнобильці вручили нагороди тим людям, які роками відстоюють їхні права. Орденом Чорнобильський хрест відзначили і Олександра Шевченка.
Нагороджується один із меценатів, можна сказати, що головний меценат спорудження Чорнобильського меморіалу в Івано-Франківську Шевченко Олександр Леонідович.
Олександр Шевченко зазначив, чорнобильці – це люди-герої, які власним життям та здоров'ям врятували світ від глобальної катастрофи. І їхній героїчний вчинок повинен назавжди залишитися в серцях майбутніх поколінь.